Друзі, вітаю вас на каналі. Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи і світу. Протести на Алясці. Трамп залишився без радників. Що відбувається? Хто може надати Україні гарантії безпеки? Кадрова катастрофа під час війни, повернення призову в Бундесвері. Про все це детальніше в цьому відео. Дякую, що дивитесь цей канал. Також ви можете підтримати україномовний контент вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Ну що, друзі, п'ятнадцятого серпня, ви знаєте, відбулася нарешті сенсаційна зустріч, саміт між президентами США та Росії. Це перша зустріч такого формату на американській землі, і вона була з різними очікуваннями. Трамп прагнув узгодити припинення вогню в Україні, виступав за послідовну участь України в подальших перемовинах. Натомість Путін, схоже, використовував цю зустріч також для демонстрації статусу, не допускаючи жодних поступок для України. Трамп сприймав саміт як шанс також домовитись про перемир'я і запускав ідею тристоронніх переговорів із Зеленським. Путін не планував підписувати офіційні документи, а був спрямований на символічний жест повернутись до американської політики та зміцнити свій міжнародний імідж. Звичайно, цей саміт більше, ніж просто політична зустріч. Для Трампа це шанс був досягти миру, для Путіна можливість вийти з міжнародної ізоляції, втім без прямої участі поки що України. Нагадаю, що Анкоридж – це найбільше місто Аляски та місце, де були проведені переговори Трампа і Путіна. Він зустрів московську делегацію протестами, були десятки місцевих жителів, вони вийшли в центр міста з жовто-блакитними прапорами та плакатами на підтримку України. Один із найпопулярніших гасел – це «Україна і Аляска ніколи більше не будуть у Росії». Учасники були переконані, що диктаторам і військовим злочинцям не місце на американській землі. Організатори впевнені, що їхні мітинги – це сигнал для Трампа і для Путіна, і сигнал про те, що Аляска пам'ятає свою історію і підтримує Україну і не збирається мовчати.
Hope is that when Vladimir Putin
Я надеюсь, что когда Владимир Путин ступит на Аляску, его арестуют как нелегального иммигранта.
I don't really have much hope for the summit tomorrow. It would be nice to think that.
У меня мало надежд на завтрашний саммит. Хотелось бы верить, что Путин осознает, что ему не победить. Но, насколько я понимаю, он потеряет власть, если остановит войну.
I have fear. I have no hope.
Я боюсь, у меня нет надежды. У меня нет надежды, что это что-то решит. Я боюсь, что Трамп попытается взять на себя обязательства, которые он не имеет права брать на себя. Все, что он пытается взять на себя, он не имеет права брать на себя.
Також, на думку експертів, російська делегація намагалась замість перемир'я обговорювати цілий ряд інших питань. Р Ф хотіла вести переговори про ядерне роззброєння, зняття санкцій, звинувачувати Україну, блефувати щодо поглиблення союзу з Китаєм на противагу Сполученим Штатам. А напередодні Трамп заявив, що зустріч може взагалі завершитись дуже швидко. Послухайте.
We're gonna find out
Мы выясним, кто на что рассчитывает, и я узнаю это в течение первых двух, трех, четырех или пяти минут. Как мы обычно понимаем, будет ли у нас хорошая встреча или плохая. И если встреча плохая, она закончится очень быстро.
Також Трамп заявляв, що російська влада запросила цю зустріч через загрозу посилення санкцій. Тож, друзі, очікування були різними, але ж є також одна важлива деталь.
Трамп показал лидерство, что к нему едут. То есть если бы Трамп встретился в Эмиратах, в Швейцарии или еще где-то, это означало бы все-таки э, равнозначное участие сторон в организации, подготовке, там, я не знаю, в сопровождении этой встречи и так далее. А тут все-таки ему нужно было подчеркнуть лидерство, что к нему приехал террорист решать вопрос.
Ви знаєте, що коли Трамп вступив на посаду президента, він, його адміністрація зробили дуже велику кадрову чистку. Було звільнено дуже багато фахівців від військових до політиків. Тобто Дональд Трамп вирушав на цю зустріч з Путіним на Аляску фактично без радників, без підготовки, тому що після скорочення команди зовнішньополітичних фахівців і набору лояльних, але некомпетентних кадрів в його адміністрації не залишилось експертів, які розуміють методи та наміри Кремля. Колишній старший директор, наприклад, з питань Росії у Раді нацбезпеки С Ш А Ерік Грін зазначав, що російський лідер вміє маніпулювати, збивати співрозмовників з пантелику та подавати вигідну йому версію подій. Нині у Трампа практично немає Ради нацбезпеки, яка зазвичай координує підготовку до самітів. Обов'язки радника з нацбезпеки тимчасово зараз виконує держсекретар Марко Рубіо, хоча він на цю зустріч на Аляску не поїхав з Трампом. А послів С Ш А у Росії та Україні немає. Експосол, наприклад, С Ш А в Болгарії Ерік Рубін наголосив, що у президента С Ш А більше не залишилось жодного спеціаліста, який би його консультував з питань Росії та України. То що ми можемо очікувати від цієї зустрічі? Але ж Зеленський заявив про готовність Трампа надати Україні гарантії безпеки. Президент України після відеоконференції ще перед перемовинами, коли він спілкувався з президентом С Ш А Дональдом Трампом та європейськими лідерами, повідомив, що Трамп готовий надати Україні гарантії безпеки в межах можливого мирного договору. Також Зеленський підкреслив важливість підготовки тристороннього формату переговорів. При цьому Росія, за його словами, не повинна мати права вето на вступ України до Європейського Союзу та НАТО. Він також наголосив, що переговорний процес слід поєднувати з тиском на Москву, зберігаючи санкції проти Р Ф. Окремо Зеленський підкреслив, що його позиція щодо виведення З С У з Донецької області залишається незмінною. Він повідомив, що сказав європейським лідерам, Що Путін не прагне миру, а хоче окупації України. І, за словами Зеленського, на зустріч в Алясці ключовою темою має стати припинення вогню, а всі територіальні питання вже повинні вирішуватись на рівні лідерів. Кадрова катастрофа в Україні. Видання The Telegraph повідомляє, що близько шістсот п'ятдесят тисяч українських чоловіків взагалі виїхали зараз за кордон. І в Україні зростає кадрова криза. За даними видання, шістсот п'ятдесят тисяч чоловіків призовного віку покинули Україну. Мільйони українців також ховаються від мобілізації або за хабарі, або отримують відстрочку за станом здоров'я. Число дезертирів і втрат перевищило двісті тисяч, а щодня понад чотириста солдатів залишають поле бою. Через це українські військові кажуть, що вся лінія оборони нагадує зараз сито, хаос зростає, стабільної лінії фронту фактично немає. Польський військовий аналітик Конрад Музика вважає, що Україна із-за цього явно починає програвати війну, і головним чином через кадровий кризис і невдале управління. Бійці виснажені роками війни, розчаровані жорстким та невмілим командуванням. В свою чергу, інше американське видання Financial Times вважає, що позиція Києва з відмовою від будь-яких територіальних поступок є принциповою, але в нинішніх умовах нереалістичною. На думку видання, нестача людських ресурсів на фронті робить затягування війни вигіднішим для Росії. Видання зазначає, що різниця буде між фактичним та юридичними поступками. Юридичне визнання анексії неприйнятне, але де-факто прийняття окупації деяких територій в рамках мирної угоди може стати необхідним. Як приклад наводиться країни Балтії, які не втратили юридичний статус, та Фінляндія, що поступилася десять відсотків території, зберігши незалежність і демократію. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.